Озеро Качине.
Е, значить, два слова, ви знаєте всі, що відбувається в Дарницькому районі з екологічною ситуацією, що це найбільш складна ситуація. Далі, два слова про водойми. Майже всі водойми в Дарницькому районі визнані або технічними водоймами, або ґрунтовими водами, або ще чимось, чим їх визнав той чиновник, який за хабаря віддав цю землю, наприклад, як на озері Срібний Кіл, під, наприклад, закріплення, укріплення берега, в яку входить конструкція, в яку входить ресторан. Тобто вже такі формулювання є у нас. І ми бачимо ситуацію, оскільки Дарницький район – це найбільш населений, найщільніше населений, найбільш будуваний в Україні, в Україні, я наголошую, не в Києві, то ми вже не вперше бачимо, як чиновник е, е, стикає лобами чи бізнесмена з жителями, і чи в даному випадку взагалі суперситуація, тобто чиновник виписує там, де є озеро, що його нема, що це болото і взагалі нічого нема там, і там треба просто там земля, там нічого нема, і треба побудувати будинок. Звичайно, дарничани, які вже, ну отут ця вся ситуація, тобто хтось там вирішує, а потім бізнесмен каже, чекай, я заплатив величезні гроші за те, що е, за взятки, за все. Я нагадую, що це е, близько десять процентів від е, вартості е, ну, усіх квартир. Бізнесмени платять хабарі. І результат е, той, що стикається громада чи з бізнесменом, який там наймає тітушок, чи там е, міліцію, там кримінальні справи заводять, а в даному випадку стикається з е, майбутніми інвесторами. От.
Я перепрошую, я, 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 Саша, я, я, я перепрошую, давайте так, що, друзі, я всім надам слово.
Да, да, я, это бред, естественно.
Будь ласка, поважайте один одного. Будь ласка, Саша.
Да. Значить, вчора, вчора,
Я вам роблю зауваження.
вчора ми були на круглому столі Києва всіх громадських, вчора з головою ми були на круглому столі всіх громадських рад Києва. Тобто вся громада, дві години чи три години, ми об, вони всі питали нас і ми обговорювали ситуацію навколо озера Качиного. Дарничани вийшли на вулиці, дарничани сказали своє слово. Е, значить, яке ми бачимо рішення? Е, ще два слова хочу сказати, яке я і завжди казав, те, що я співчуваю всім елітівцям, і я е, безумовно за те, і якщо там я можу щось зробити, то готовий це зробити, за те, щоб всім елітівцям виділили е, квартири. Да, моя пропозиція, ну, це інше питання, бо зараз голова скаже, що я відволікаюся.
Шановні друзі, я перепрошую, давайте поважати один одного.
От, я...
Я закінчую.
Я, е, шановні друзі, шановні друзі, я, я перепрошую.
Ні, не можна, не можна, не можна. Не можна.
Шановні, шановні, я перепрошую, распасовываю в этом зале я. Пожалуйста, на меня. Он закончит, я вам дам слово. Пожалуйста, поднимайте руки, записывайтесь. Я всем дам слово высказать. Саша, сколько вам надо еще времени?
Дві хвилини.
Будь ласка.
Е, значить, зараз ситуація така. Е, є протистояння, є протистояння е, між дарничанами, ну і забудовником, і, е, звичайно, вами як інвесторами. Е, для вирішення цієї ситуації, ну, моє особисте, е, я вважаю, що без е, е, ну, тут, уваги мера до цього питання, е, це питання буде вирішити дуже важко. От. Моя позиція така, що треба елітівцям е, дати, дати квартири всім, а нам зберегти озеро. Дякую за увагу. Е, я, до речі, запрошую, Сергій, ти готов?
Дякую, дякую, дякую.
Ні. Е, Сергій, Сила людей, будь ласка. Запрошую до слова.
Значит, по поводу водных ресурсов,
А, я, я, я перепрошую, а вы кто?
Геник Николай, пострадавший от элита центра.
А,
Секундочку.
Олександра, чого ви уходите? До вас є питання.
Саша, к вам, к вам есть вопросы, пожалуйста, извините.
До вас є питання, будь ласка.
Хорошо, хорошо, не вопрос,
А,
Нічого, пос- постійте
не вопрос.
я, я прошу прощения, я всем предоставлю слово.
поряд.
А, перед тем, как будут вопросы Александру, я хотів сказати, що ми запрошували офіційно е, на цю нараду е, НІПОПа, це комунальне підприємство з питань будівництва житлових.
Представник є?
Є представник Житлоінвест е, Буд К Б?
Ні, Житлоінвест є, а В'ячеслава Івановича як, як депутата. Ну, ми його запрошували.
Є, є, є. Я бачу, я бачу, є, представник є. Далі. Ми запрошували представників Департаменту економіки та інвестицій К М Д А, який провів конкурс на залучення інвестора на ділянці по вулиці, по цій вулиці і є стороною підписання інвестиційного договору з К П «Житлоінвест У К Б». Є представники Департаменту економіки? Немає. Е, ми запрошували комунальне підприємство Київське інвестиційне агентство. Є представники? Немає. Ми запрошували представників постраждалих від афери «Еліта Центр». Є представники?
Є.
Ого.
Багато, да.
Я, я вибачаюсь, е, е, назвіть, будь ласка, одного, який буде виступати від вас.
Так от людина стоїть.
Я могу.
Геннадій, добре, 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 добре. Ми всім, ми всім дамо слово. Геннадій, ви представляєте громаду.
Геник Николай я.
Добре, будь ласка, е, запитання до Олександра.
Питання до Олександра.
Так, де ви прописані, в якому районі, по якому адресу?
Ви дуже переживаєте за е, ваші озера на, е, на Дарницькому районі, так? Значить, петиція про заборону е, забудови, де воно там? Вот, шестьсот десять где-то самое. Теперь тут же прекратить сток грязных вод в озеро Тяплое шестьсот пять.
Это так вы сильно переживаете за озера?
Шановні друзі, шановні, шановні колеги, шановні друзі, шановні друзі.
Чи є до мене запитання? Я вибачаюсь.
А, ні, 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 почекайте, почекайте, почекайте. Шановні друзі, шановні друзі, розпасовую я, розпасовую я.
Сейчас, секунду. Богдан Станіславович.
Якщо в залі не буде порядку, я закрию засідання громадської ради. Я, я, я перепрошую, якщо порядку не буде в залі, я закрию засідання громадської ради. Будь ласка, розпасовую я. Будь, будь-яка піднята рука, я надам слово, я вам це гарантую.
Ну ми вже зрозуміли, будь ласка, далі.
Будь ласка, до Олександра є запитання?
Да.
А, будь ласка, е, піднімайте руку, від, від кого хто хоче задати питання? Від еліти центру хтось хоче? Одне запитання від еліти центру. Будь ласка, ви.
Олександре, ми рік ведемо з вами перемовини. Рік доповідаємо вам, розказуємо все конкретно. Зараз ви виходите і кажете, там взятки побрали, там взятки побрали. Ми цілий рік контролюємо, щоб поступово від виділення земельної ділянки до моменту проведення інвестиційного конкурсу, щоб все було прозоро.
Запитання.
Чомусь ви зараз запитання, чому ви дозволяєте собі, якщо вам щось не зрозуміло? А де ви? Ви голословно розказуєте. Там хто бере взятки?
Вот
Пофамильно,
Називайте тих, хто бере
фамилию.
Заява, да.
если у вас есть.
взятки.
Заява, будь ласка.
Називайте.
Відкриття кримінальної справи.
Ви, ви кажете, що беруть взятки десять відсотків.
На за...
Ми контролюємо, ми кажемо, ми ледь-ледь вісім відсотків витребували, щоб нам забудовник вісім відсотків дав, тобто п'ять тисяч квадратних метрів на цій землі. А ви кажете, скажіть, конкретно називайте, хто бере взятки, які взятки і що нам мішає.
Е,
Тобто, тобто на чому збудоване ваше протистояння?
Какие у вас конкретные факты получаются?
Дякую. Отже, я, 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 я сформулюю запитання.
Назовите.
Запитання. Олександр, у вас є конкретні факти взяточничества по даному вопросу?
По поводу незаконного
Да.
да.
будівництва з вашого боку.
Прізвище бізнесменів, які дають взятки.
Дивіться, значить, в нашій країні єдине, що доведено до досконалості, це якраз дача взяток. І коли я бачу,
Так, не потрібно риторики, будь ласка.
Значить, вам дали взятку.
дивіться, я, якщо ви хочете кричати, я можу піти, а ви можете кричати.
Конкретний факт. А навіщо риторика?
Дякую, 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 дякую.
Я відповідаю, ви мені, ви мені спитали, я, ну, я можу дати людині. Е, значить, дивіться, тому, коли я бачу озеро, е, е, яке є величезною части, частиною екосистеми, е, яка йде до самого Дніпра, і там я бачу документи, які всі є, а вони є у всіх забудовників, що це не озеро, а просто земля, то я вважаю, що це взятку, що, що це е, дано за взятку.
Ясно, ясно. Е, значить, е, твердження Олександра сумнівне і необґрунтоване. Всі згодні?
З цього озера, яке називають Качине, це офіційна назва, є- де зазначено, що це озеро офіційно є озером.
Е, дивіться, да.
Так, назва, документ, будь ласка, де я можу подивитися, що дійсно це так.
Е, в Києві зараз знаходиться е, при, качки, бобри, риба, вода і жаби, що це не озеро.
Не потрібно м'який, назовіть, будь ласка.
А документ, ну, мене, ну, це документами займаються у нас юристи.
Була створена ініціативна група щодо облагораживания этой территории и так далее.